Друзі, всім привіт! Мене звати Владислав Кисленко і я радий вас вітати на каналі Секрети дизайну. Сьогодні на огляді у нас неймовірна квартира. Це квартира площею сто десять квадратних метрів. Вона розроблялась для сім'ї із двох людей, молодих, також з перспективою на те, що в майбутньому буде розширення. І так, що у нас є по плануванню? Загальна зона і приватна зона. Загальна зона складається із кухні-вітальні, з коридору, також є технічне приміщення пральня, гостьовий санвузол і або гостьова кімната, або дитяча, яка наразі має просто вайтбокс, я вам її трішки згодом покажу. Щодо приватної зони, приватна зона у нас складається з майстер-гардеробу, з спальні, звісно, і з майстер-санвузла. Сам огляд хочу почати з зони кухні-вітальні, тому що тут дуже багато класних рішень, і ходімо, розповім вам більш детально про кухню. Загальна зона кухні-вітальні складається з трьох зон. Це перша зона кухні, столова зона і зона вітальні. Сама кухня розділена е, двома частинами. Це острівна частина зона готування і зона пеналів. По пеналах, що у нас тут є? Це холодильник. Холодильник, звісно ж, прихований. Також тут у нас знаходиться сушка для посуду. Зверніть увагу, що у нас відкривання на сто вісімдесят градусів, і тут знаходиться у нас ось таке зберігання для посуду. Е, трішки бардачно, так як замовники вже живуть, але я вам показую трушні інтер'єри, все так, як воно є. Далі знизу є висувні ящики для зберігання. Тут можна відстягнути верхній ящик і буде зберігання для великого посуду. Тут так само, в цій зоні у нас знаходиться духовка ес ве че два в одному, кавова машинка вбудована. Також на кухні додаткове освітлення, це верхнє світло, є світло над островом. Ну і знизу можна вімкнути світло над столом, який освічує саме зону стола. До речі, хочу звернути увагу на те, що усі фасади виконані із Д С П, це Д С П Егер. До речі, зверніть увагу, наскільки ось цей боксик, бачите, обіграний повністю цими панелями. І зверніть увагу на підрізку, наскільки якісно вона виконана під сорок п'ять градусів. Багато меблевиків вам скажуть, що таке реалізувати неможливо, що Д С П не підрізається, що будуть сколи. Ну, як ви бачите, у нас на об'єкті все дуже класно, якісно виконано. До речі, майстри, які робили всі меблі в даній квартирі, це фабрика «Руками робимо меблі». Це наші партнери, вони виконують дуже-дуже класно меблі, тому кому буде цікаво, я посилання залишу на них в описі. Хочу більш детально звернути увагу на ось цей бокс. За цим боксом тут знаходяться пенали для кухні, далі знаходиться гостьовий санвузол. І ця стінка, вона повністю віддекорована панелями Егер, має ось таку цікаву розбивку. Така ж розбивка, вона повторюється і на острові, я вам трішки пізніше покажу. Повертаємося далі до кухонної зони.
Е, острів, хочу розповісти більш детально про нього. Він виконує, по-перше, функцію ділення між кухонною і вітальною зоною. По-друге, це зона для готування. Стільниця острова виконана із кварца. Також зверніть увагу, що є зрізочки під сорок п'ять градусів, що тут повністю проходить малюнок з однієї площини на іншу. Здавалося, такі детальки, але такі деталі, вони дуже важливі. На острові велика варочна поверхня, це фабрика Еліка, вона індукційна, і зверніть увагу, що вона йде із вбудованою витяжною системою. Тобто, що у нас немає ніякої підвісної витяжки, у нас все дуже мінімалістично, дуже класно виглядає, а сама витяжка знаходиться в варильній поверхні. Далі у нас є невеличка зона там для приготування і, звісно ж, мийка. Мийка врізна під стільницю. Якщо ви бачили інші мої огляди, ви знаєте, що ми робимо мийки тільки під стільницю. Це дуже зручно, у вас немає ніяких бортиків, немає додаткових місць, де буде збиратися пил, все дуже акуратно. Звісно, змішувач. Цей змішувач ми досить часто використовуємо. Змішувач фабрики Fabiano. Він має висувний ось такий вилив. Також можна регулювати потік води, помити раковину, набрати щось. Також особливість цього змішувача, що в нього є дві води, тобто питна вода і звичайна водопровідна. Дозатор для миючого і кнопочка для подрібнювача. Хочу звернути увагу, що на цій стінці знаходиться така дзеркальна панель, це дзеркало бронза. Зверніть увагу, як ми виконали розбивку. Така ж сама розбивка у нас повторюється і на дзеркалі біля входу, я вам пізніше і про нього покажу. По-перше, це дуже класне дизайнерське рішення для того, щоб розширити загальний простір. По-друге, ми захистили стінку біля раковини від забруднення. Щодо островної частини, ще розповім, знизу у нас знаходиться наповнення. Під мийкою знаходиться обратний осмос, фільтр і е, шредер. Е, далі під плитою знаходиться висувний ящик із мусорним відром. Е, рядишком в останній секції е, винний холодильник від Fabiano. Хочу розповісти ще трішки про острів. Зверніть увагу, що у нас тут також виконані запили під сорок п'ять градусів, що воно все виглядає монолітно. І між стільницею і пеналами знаходиться ручка голу. Вона йде повністю по периметру, тобто зі сторони робочої зони вона виконує функцію практично, щоб захватити дверки відкрити. Зі сторони вітальної зони воно просто продовжує контур і виглядає дуже естетично. Хочу ще звернути увагу на ось ці русти, як ми поділили, тут іде ритм. Хто займається або трішки розбирається в архітектурі, це дуже класні архітектурні прийоми, коли йде статика, динаміка, ритм. У нас в цьому випадку ми використовували прийом ритму, і так само він повторюється на панелях. Рухаємось далі. Столова зона представлена стільчиками. Взагалі тут вісім посадочних місць, але на даний момент достатньо для замовників і шести. Стіл в оригіналі Flexform, але ми зробили його на нашому виробництві, руками робимо меблі, і по вартості він нам вийшов е, десь втричі дешевше, ніж це був би оригінальний. Стільчики від фабрики Мінорі. І над столом ми зробили ось такий класний підвіс. Всі підвісні елементи ми замовляли через магазин Anzazo.
Рухаємось далі в вітальню зону. Друзі, перш ніж я почну розповідати про вітальню зону, хочу розказати вам одну дуже цікаву новину. Як ви знаєте, у мене є навчальна площадка для практикуючих дизайнерів Interior Design Level Up. Наразі там є чотири майстер-класи: майстер-клас по кресленнях, майстер-клас по авторському нагляду, гайд по ремонту і гайд-договір. До речі, гайд по ремонту він корисний не тільки для практикуючих дизайнерів, а також для тих людей, хто робить ремонт самостійно. Я в ньому розповідаю про те, на що звертати увагу при виборі майстрів, я розповідаю, як приймати в них роботу, на що звертати увагу при прийомці роботи, як має виглядати хорошо виконана робота і як виглядає робота погано. Тому всі ці гайди ви можете придбати у нас на сайті вже зараз. І зараз є супер цікава новина для дизайнерів, для тих, хто хоче розвиватися. Я запускаю курс на тему, як відкрити своє дизайн-бюро. По-перше, я розповідаю свій досвід роботи про те, як в нас все влаштовано в нашому бюро. Я розповідаю, як знайти команду, як керувати командою з більше ніж там двадцяти людей. Я розповідаю, де знаходити замовників, я розповідаю, як вирішувати конфлікти з замовниками, якщо вони виконують. Я розповідаю, як систематизувати всі процеси, щоб все працювало стабільно, не було зривів по срокам і всі були задоволені. Посилання на курс буде в опису. Переходьте і купуйте. Для вас це буде дуже цікава інформація. А ми рухаємось далі. Поїхали. Далі розповім про вітальню зону. Вітальна зона у нас представлена ось таким класним великим вугловим диваном. Він дуже м'якенький. Це українська фабрика Бланше. Біля диванної зони, звісно, у нас є килим. Килим – це такий елемент декору, його дуже часто дизайнери, там, замовники не використовують, але я завжди раджу використовувати килим, тому що він додає затишку інтер'єру. До речі, так само, як і текстиль. Текстиль, килим, там, теплі елементи – це завжди все про затишок. Щодо текстильних елементів, у нас знаходяться тюлі і штор. Як ви звернули увагу, в цій квартирі дуже багато вікон. До речі, ми вікна пофарбували в чорний колір. Зараз я вам покажу, як це виглядає. Пофарбували рами, пофарбували радіатор, замінили також ручки і замінили терморегулятори, щоб все було чітко, щоб все було в одному кольорі. Всі такі детальки, ну, ви знаєте, як я люблю. Вікна нам фарбувала компанія «Красим вікна», а весь текстиль у цій квартирі нам розробляла фабрика «Алсер». Кому потрібно, посилання я залишу в описі. Е, напроти дивану у нас знаходиться телевізор. Це телевізор Samsung, його діагональ, здається, дев'яносто п'ять дюймів. До речі, для цієї кімнати він просто вписався дуже круто. За телевізором знаходиться панель. Ця панель виконана також із Д С П, також має ділення. І це панель з такого ж самого матеріалу, як і кухня. Тобто всі елементи перетікають і повторюються. Вони підтримують один одного таким чином, що у нас немає вінігрету. Знизу знаходиться тумбочка. Тумбочка виконана з матеріалу А Г Т, матеріал Soft Touch. Тобто, коли ви ось так залишаєте пальчики, вони там через тридцять секунд пропадають. Це дуже класний практичний матеріал, особливо в чорному кольорі. Звісно, всі зрізочки під сорок п'ять градусів, дивіться, як я люблю, все акуратненько. І є також тут ящики.
Е, також ця панелька підсвічується, і взагалі в цій квартирі є декілька сценаріїв освітлення. Є верхнє трекове освітлення, хочу про нього розповісти більш детально. Зверніть увагу, по-перше, що у нас є різні споти, є точки направленого світла, тут він направляється саме на журнальний столик і на вазончик, там у нас направляється він на стіл. І також є ось такі вбудовані споти, приховані в стелю. Вони дають розсіяне світло, але в чому їх фішка? Коли ти на них дивишся здалека, вони не сліплять глаза. Тобто, коли ти до них підійдеш і тільки ось так подивишся, тільки тоді воно буде давати засліплення. Тому це дуже класне рішення. Хочу звернути увагу ще на трек, як він переходить з зони вітальні через всю кухню, підсвічує транзитну зону, і ми переходимо в зону прихожої. В прихожій зоні він знаходиться посередині кімнати. Трішки більш детально зараз розповім тоді вам про прихожу. Дивіться, коли ми заходимо, у нас відразу з лівої сторони є велике ростове дзеркало. Це дзеркало має розмір два метри на два сорок. Виконала його нам компанія ді ай Glass. До речі, воно має також підсвіточку. З правої сторони також бронзове дзеркало. Ось тут це дзеркало точно таке ж саме, як на кухні, тобто також є два однакових повторюючих елементи, які підтримують один одного. Звісно, є ось такі класні е, столики. Ці столики виконані, щоб покласти там телефон, коли заходиш, ключі, дифузор, як у нас є. Е, це кастомні столики, ми їх також виконували самі на нашому виробництві. Кому потрібно буде, звертайтесь, або якщо вам потрібні якісь столики під замовлення, ми також для вас це можемо зробити. Далі у нас є пуфик, пуфик від фабрики ВУ. Це дуже класний пуфик, стильний, щоб можна було при виході присісти, обуться, ну і в принципі вийти. Далі у нас є ось така велика шафа, це просто агромадна шафа, вона три метри в довжину. Це шафа для повсякденного одягу, тобто тут у нас є вішалки, у нас є висувні там ящички. Зверніть увагу, які у нас цікаві ручки. Це фарбований ем де еф, фарбований в колір стін, ручки у нас фрезеровані. Тут у нас там знаходяться різні ящики, є висувні ящики для взуття. Ось, також петлі, які відкриваються на сто вісімдесят градусів, щоб було більш комфортно користуватися шафою. Там так само, ну і також є ящички там для якихось дрібничок. З цієї сторони у нас ще знаходиться е, пральна кімната, тобто це невеличке технічне приміщення, там трішки бардачно, я вам показувати багато не буду, але в нас є пральна машинка, сушильна машинка, бойлер на сто п'ятдесят літрів. Е, також є пом'якшувач для води. До речі, обов'язково я завжди раджу ставити в квартирах саме пом'якшувач. І також якісно пророблений ввідний вузол. Далі, у всій загальній зоні у нас підлога виконана із керамограніту. Це керамограніт шістдесят на сто двадцять, балдосер. Він сірого кольору. До речі, сірий дуже практичний для підлоги. Головне, не використовуйте чорний. Чорні і білі кольори для підлоги вони не є практичні. І також хочу звернути ще увагу, що по периметру є такі тіньові профіля, вони мають лед підсвітку, і вони переходять із прихожої зони ось в такий невеличкий коридорчик. Далі рухаємось далі, і тут знаходиться Гостьовий санвузол. Хочу звернути вашу увагу на те, як виконаний цей вузол. По-перше, тут йдуть у нас двері прихованого монтажу, і ці двері, цей вузол виконували декілька підрядників. По-перше, це були окремо двірщики, які робили двері, по-друге, меблевики. Нам потрібно було ці всі панелі відвести на виробництво дверей, щоб вони її поставили, підігнати. Дивіться, як у нас тут акуратно переходить рисунок з дверей на панель. Це також все ми на виробництві контролювали, все ось так дотошно до дрібничок. Ось, і в нас вийшов такий якісний результат. Двері тут прихованого монтажу від фабрики Astori, чорна ручка, фіксатор. І ходімо, я вам більш детально покажу санвузол. В санвузлі у нас з внутрішньої сторони пофарбовані двері в сірий колір. Це у нас гостьовий санвузол, він такий більш темного кольору. На підлозі, на стінах така ж плитка, як і в кухні-вітальні. Тобто всю загальну зону ми виділили ось таким темним керамогранітом. Хочу також звернути увагу на ось як ми виконали переходики на відкоси, як все дуже акуратно, плитка переходить малюнком, дуже класні вугли під сорок п'ять градусів. Тобто ось так має виглядати якісно виконана робота. Але якщо ви не знаєте, на що звертати увагу при виборі майстрів, як я і казав, у мене є гайд по ремонту, там я про це все розповідаю. Посилання буде в описі. Щодо плитки, я також хочу розповісти, як вона у нас переходить по дверному відкосу і плавненько ділення йде вгору. З цієї сторони у нас знаходиться раковина. Це раковина з акрилу, також виконана на виробництві руками. Вона має такий щільовий трап, це дуже класно виглядає. Сантехніка чорна, фабрики Пафоні, знизу є сифон, також фабрики Пафоні темного кольору. Зверху дзеркало ось таке гарне, тоненьке, воно має підсвітку на сенсорному вимикачу. Особливість цієї квартири ще в тому, що в санвузлі у нас вже є вікно, і на вікнах ми зробили ось такі жалюзі. Це дерев'яні жалюзі, ми його також пофарбували в колір Д С П, тобто ми підібрали спочатку колір Д С П, потім під нього підібрали колір панелей. Дуже багато виконано роботи, яку виконують дизайнери. Також ми зробили тумбочку під вікном, обшили підвіконня повністю з такого ж самого Д С П, як і на кухні. Зробили також підрізки під сорок п'ять градусів. По контуру вікна кругом знаходиться тепла підлога для того, щоб відсікати холодне повітря. Також тут знаходиться чорна сантехніка, чорний унітаз, чорні всі елементи, гіг-душ. І над унітазом у нас ще знаходиться місце для зберігання. В лівій частині санвузла знаходиться душ. Хочу звернути увагу, що у нас тут скло від підлоги до стелі, дуже акуратно виконано. Звісно ж, у наш душ walk-in, тобто відкритий, без подіума. До речі, в дев'яносто відсотків випадків нам вдається реалізовувати проекти душі саме без подіума. І як це робити, я також розповідаю в гайді. В душі у нас є такі полички. Полички також темного скла Dark Grey і ще є ось така цікава підсвітка. Тут важливий момент, що підсвітка йде від стелі до підлоги, і там потрібно зробити правильну розуклонку, щоб вода стікала саме в трап. Ну, звісно, чорна сантехніка, і також ми тут заморочились, там зробили відцентровочки, все, ну, так як я люблю. З цієї сторони у нас є тепла стіна, до речі, у нас на підлозі тепла підлога і тепла стіна. Є два крючки для того, щоб повісити рушнички, халати, тобто коли Ви приймаєте душ, берете рушничок і він відразу теплий, вам відразу комфортно. Тобто таким чином ми додатково піклуємось про замовників. Ходімо дивитись далі. Також я хочу сказати пару слів про одну, як я її називаю, зайву кімнату. Чому вона зайва? Тому що вона на даний момент не має функціонального призначення. Це ось просто white box ми виконали. Ну, звісно, у нас все якісно, акуратно, стіни пофарбовані, кондиціонер є, на підлозі паркет, також виконаний текстиль. Але що це буде за кімната, на даний момент замовники ще не вирішили. Тобто це може бути або дитяча, або гостьова спальня, або кабінет. Але ми ще на етапі проєктування розробили всі ці сценарії. У нас там, якщо тут буде стояти ліжко, у нас є прикроватні тумбочки, прохідні світильники. Якщо у нас буде кабінет, є місце для стола. Якщо це буде дитяче, також можна поставити там ліжко, столик, тут шафу. Тобто такі детальки ми також продумуємо, але вже пізніше будемо це все реалізовувати. Далі ми переходимо в приватну зону і відразу ми потрапляємо в зону гардеробу. Тобто для того, щоб потрапити в спальню, вам потрібно пройти через такий великий розкішний гардероб. Чим дуже круто, тут гардероб площею близько дванадцяти квадратних метрів, і тут є дуже багато місць для зберігання. По-перше, ось такі класні скляні шафи, тобто тут у нас є місце для верхнього одягу. До речі, зверніть увагу, що фасади — це у нас скло бронза, також само відтінку, як і дзеркала. Тут наскільки мінімалістично виконані такі ручки. Також є приховані петлі. Саме для скляних е, дверей я рекомендую використовувати приховані петлі. Вони виглядають ну, сильно естетичніше, ніж е, звичайні кухонні. Тут є ящики для зберігання. Е, також ми зробили такі цікаві ручки. Далі є полички, щоб зберігати дуже-дуже багато речей. Скляні полички з підсвіткою. До речі, зверніть увагу, що не видно підсвітки, бо підсвітка знаходиться саме ось в таких направляючих. З цієї сторони у нас будуарний столик, прямо біля вікна. Також ще один пуфік від фабрики ВУ, такий самий, як і в вітальні. Він має дуже цікаву форму, і на ньому також зручно або покласти речі, або підсунути і фарбуватися. Тобто такі детальки також ми продумуємо. Е, є в нас велике дзеркало, його виконала також фабрика ді ай Glass по нашим ескізам. Ну а з цієї сторони знаходиться така велика шафа для верхнього одягу. Е, наступне приміщення, куди ми потрапляємо з гардеробної, це спальня кімната. Тобто дуже класно виконане функціональне рішення, коли ви в приватну зону, в спальню потрапляєте саме через гардероб. Звісно, в спальні у нас основний елемент – це ліжко. Це велике ліжко з матрасом два на два метри. Е, ліжко нам виконала фабрика Інтерія. За ліжком у нас знаходяться ось такі панелі в тому ж самому матеріалі, що і на кухні. Як я вже сказав, що всі матеріали в нас повторюються. Тут є класна така декоративна підсвіточка. З приводу освітлення у нас є декілька сценаріїв освітлення. У нас є верхнє світло. Крім основного світла, також є лед підсвітка для того, щоб зробити таку більш інтимну обстановку. Також зверніть увагу, що у нас ось ця частина виконана із керамограніта під білий мрамор. І такий самий керамограніт у нас знаходиться в санвузлі. Тут ми виконали такий подіум для рослин. І ще зробили ось таку прикроватну тумбочку під сорок п'ять градусів, де можна зберігати різні Невеликі речі. Напроти ліжка знаходиться телевізор. Це телевізор діагоналю сімдесят п'ять дюймів. І зверніть увагу, як ми обіграли цю композицію. З цієї сторони телевізор, тут ми додали ще скло. Воно має такий самий розмір, загальна композиція, як і тумбочка. Тобто у нас є два таких е, горизонтальних елементи. Виглядає це просто дуже-дуже круто. Зверніть увагу також, що на стінки ми зробили такі русти. Е, ці русти зроблені для того, щоб додати е, архітектурності цій кімнаті, щоб не просто була біла стіна, а була якась ізюминка. Також хочу показати, наскільки от класно у нас переходить тумбочка, потім скло, потім це все переходить в стелю, тобто все так акуратно, детально зроблено, з таким дуже педантичним підходом. Ну, з цієї сторони біля ліжка знаходиться також підвісна тумбочка, вона має підсвітку, вона також під сорок п'ять градусів. У нас всі меблеві елементи виконані під сорок п'ять градусів. І з цієї сторони у нас є ще такий підвіс. Ось, ходімо, покажу вам майстер-санвузол. Ще хочу акцентувати увагу з приводу зонування. В приватній зоні повністю на підлозі паркет, а в загальній зоні керамограніт. Але в санвузлі у нас також повторюється на підлозі елемент той самої плитки, що і в кухні-вітальні, а всі стіни виконані вже із світлого мрамора. Основний елемент ванної кімнати – це велика окремо стояча ванна. Ми зробили подіум і зверніть увагу, що у нас ще є відстань до ванни для того, щоб вам було зручно в неї залазити. Набір ванни виконаний через ось такий е, змішувач. Це змішувач фабрики Пафоні. Е, також поруч є поличка для різних миючих засобів. Е, звісно ж, ми все відцентрували, що у нас там іде все по центру. Ну, хто дивиться давно мій блог, ви знаєте мій підхід. З цієї сторони знаходиться велика раковина. Це також раковина виконана з акрилу. Вона також е, щільовий трап має. Знизу тумбочка також під дев'яносто градусів виконана. В цьому приміщенні сантехніка хромована, тому що тут білі елементи стін. В гостьовому санвузлі сантехніка чорна, бо там більш темний санвузол. Над раковиною знаходиться також велике дзеркало, воно також має класну теплу підсвітку. З цієї сторони у нас знаходиться унітаз. До речі, зверніть увагу, як класно ми виконали меблеві панелі. Це панелі виконані із аш пі ель пластика, вони під мідь, під брошировану мідь. Воно виконано в тих же відтінках, що й бронзові елементи скла. Біля унітазу, звісно, є гігієнічний душ, також фабрика Пафоні. Ну і зверху, звісно, зберігання. З цієї сторони у нас знаходиться також велика душова кабіна. Тут ми вже виділили її із плитки. До речі, це широкоформатний керамограніт розміром метр двадцять на метр двадцять. Також є трап в підлогі, звісно ж, переходики рисунка, ну все як я люблю. І з цієї сторони знаходиться змішувач для верхнього душу і ось така рушникосушарка. За цією рушникосушаркою у нас також знаходиться тепла стіна. До речі, останнім часом в моду прям дуже війшла тепла стіна, тому це досить класне рішення.
Ну що ж, ось такий класний, якісний інтер'єр у нас вийшов. Друзі, я вас попрошу поставити, звісно, вподобайку, підписатись на мій канал для того, щоб підтримати українськомовний контент, тому що це дуже складно, і чим більше ви будете нам допомагати, тим більше я буду для вас знімати якісного матеріалу. Звісно ж, не забудьте підписатись на мою сторінку в Instagram. Також, якщо вам потрібні меблі, якщо вам потрібен якісний дизайн або якісний ремонт, звертайтесь, пишіть, всі контакти я залишу внизу в описі. Всім дякую за увагу, гарного дня!